Минає рік, доходить до фіналу, в минуле йде, не вернеться до нас. А на порозі новий, так його чекали. Ну що ж, зустрічаймо, вже прийшов той час. Хай принесе до кожного у хату всі блага, що у світі тільки є. А тим, хто має у родині втрату, нехай терпіння й сили додає. Нехай задумане здійсниться неодмінно, хай радістю наповниться душа, щоб не стояли ми десь за кордоном на колінах у пошуку роботи і гроша, щоб збільшували сім'ї, процвітали, щоб успіх і достаток кожен мав, щоб вдача і везіння завітали і супроводжували хід всіх наших справ. Минає рік, не будем жалкувати, йому на зміну кращий нехай йде, щоб кожен день прожитий був, як свято, хай щастя всім на цій землі буде. Кожен на щось надіється, чекає, носить приємні мрії в голові. Хай невідомістю новий рік не лякає, не боїмось нічого, аби всі були здорові і живі.